Одне питання – затвердження річного звіту. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
І доповідає у нас Леонід Миколайович, да? Миколайович.
Дозвольте.
Так, будь ласка.
Е, На виконання наказу голови сімдесят один ен ка від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року управління аналізу ринку звітності спільно з структурними, самостійним структурним підрозділом ен ка ка підготовлено проект річного звіту за діяльність дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо дозволите, я коротко продемонструю основні напрямки. Е, Відповідно, сформований, е, річний звіт з діяльності ен ка ка дві тисячі двадцять четвертого року і основні аспекти я спробую зараз відобразити, е, на цих слайдах. Перше, основні ключові показники минулого року, які концентрувалися на деяких напрямках. Це перше, стійкість та сталість, здійснені заходи з мес-, з метою забезпечення стійкості електронної комунікаційної структури в умовах воєнного стану. Відповідних напрямів – це оперативне відновлення працездатності мереж, проведення перерозподілу наявних ресурсів таких мереж, вирішу-, вирішу-, вирішення комплексу різних заходів щодо взаємодії органів державної влади та суб'єктів господарювання. Основне, проведено аукціон на радіочастотний спектр чотири джі, це було дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, таким чином розподілено частоти в діапазонах дві тисячі сто, дві тисячі триста, дві тисячі шістсот мегагерц. Що дало, що дало, скажу, там близько двох і дев'яти мільярдів доходу в бюджет. Також, е, здійснені заходи стосовно приєднання України до єдиної роумінгової зони ер ел ейч, розроблений закон про, е, відповідний ем к-, е, про внесення змін стосовно імплементації законодавства, і також п'ять ен пе а до нього, і сьомого листопада подано на розгляд Європейської комісії для проведення, е, нотифікації даного пропозиції. Також, е, е, значний з-, такий захід чи досягнення, що в Малій Раді БЕРЕК прийнято членство, е, членкині ен ка ка Лілії Мальон. На складу це до складу кіно, е, керівництва БЕРЕКа на дві тисячі двадцять п'ятий рок, рік.
Основні досягнення. Коротко. Проведена певна кількість засідань комісії, зареєстровано двадцять дев'ять ен пе а, прийнято вісімсот шістдесят сім рішень постанов, розглянуто двісті сорок чотири ен пе а, проведено двадцять три позапланові перевірки та триста шістдесят один заходи державного нагляду, усунуто триста три порушень цього щодо частотного спектру і забезпечено надходження до бюджету близько практично трьох мільярдів гривень. З основного проведено конференцію ен ка ка «Україна на зв'язку дві тисячі двадцять чотири», розроблено дашборд про стан ринку електронних комунікацій і успішно завершено трирічний проект технічної допомоги Є С підтримки цифрової політики України. Галузь зв'язку. Загалом галузь зв'язку забезпечила сто п'ятдесят чотири і чотири десятих мільярд доходів у дві тисячі двадцять четвертому році. Із них сто тридцять сім десятих мільярда – це надали електронні комунікації. Драйвером в частині електронної комунікації є мобільний зв'язок. Це близько шістдесят відсотків загальних доходів, що складало, склало шістдесят вісім цілих п'ять десятих відсотка при рості одинадцять цілих одна десята відсотка відносно минулого року. Кількість сім-карток видно на сайті, росте мережа чотири джі, також піднялося АРПУ до ста сімнадцяти гривень і зостається актуальна послуга національному роумінгу. З інших напрямів електронних комунікацій. Фіксований інтернет показав незначне зростання на шість цілих п'ять десятих відсотка до двадцяти двох цілих семи десятих мільярдів гривень, при кількості ліній точок це вісім цілих дві десятих мільйона. Але е, змінилася структура е, інфраструктури е, фіксованого доступу до інтернету дев'яносто один цілих два десятих відсотка наразі складається оптичний доступ до інтернету. З них X P O N технологію сорок вісім цілих п'ять десятих. Ріст АРПУ до двохсот тридцяти дев'яти мільйонів і теж значне досягнення за тис-, на тисячу чотириста чотири збільшилась кількість населених пунктів, в яких з'явилася оптика. Фіксований голосовий телефонний зв'язок зростання на дванадцять цілих п'ять десятих відсотка, доходить до трьохсот сімдесяти п'яти мільярдів гривень. Кількість ліній один цілих двадцять сім мільйонів, АРПУ підросло двісті сорок шість і чотири. Поштовий зв'язок складає сорок чотири і дев'ять загальні доходи, отримані від поштового зв'язку. І зріст е, доволі великий на тридцять п'ять цілих два десятих відсотка відносно минулого року.
Значущу, значну значущу частку капіталовкладень – це капіталовкладення в електронні комунікації. В цьому році їх цифра виросла до двадцяти п'яти цілих одної десятих мільярда, це на практично тридцять три відсотки більше, ніж в минулому році. Покриття, доступ до інтернету, фіксований доступ до мережі інтернету. Можна сказати, що в середньому це склало шістдесят три відсотки по домогосподарствам, які мають підключення до інтернету загалом. От по регіонам це теж пораховано, відображено. Мобільний зв'язок. Мобільний зв'язок наразі склало це сто сорок одна активна картка на сто жителів населення. Актуально зостається послуга національного роумінгу. Як і минулі періоди, на жаль, нашим громадянам доводиться користуватися цією послугою, і середньо за добу близько мільйона користувачів використовують цю корис-, цю послугу. Поштовий зв'язок. В поштовому зв'язку відображена динаміка росту е, доходу. Як це бачимо, що з тридцяти двох минулого, позаминулому році до сорока чотирьох цілих дев'яти десятих в двадцять четвертому році. Також це відобра-, синхронно відображено на поштових відправленнях. А, якість мереж. Минулого року значна увага приділялася якби, досягненню контролю, моніторингу якості мереж. Загалом, завдяки зусиллям фахівців У Д Ц Р, маршрут, маршрут охоплення виміром це було склав сто сімдесят три тисячі кілометрів, двісті двадцять п'ять населених пунктів. Більше двох з половиною мільйонів тестів проведено в дев'ятнадцяти областях України, в населених пунктах і так далі, і так далі. У захист прав споживачів. Основна проблематика, яка концентрувалася в декількох напрямах, це відобразилося в п'ять тисяч вісімсот дев'яносто чотирьох зверненнях споживачів послуг, це менше, ніж в минулому році. Але основне направлення було це питання з надання послуг мобільного зв'язку, поштового зв'язку, фіксованого голосового і так, таке інше.
Минулого року було проведено першу національну інформаційну кампанію для споживачів. Ця кампанія охватила десь в соцмережах близько вісім з половиною мільйонів людей. От ключові теми, які розглядалися, це права громадян у сфері електронної комунікації та поштового зв'язку, як правильно обрати постачальника того чи іншого певного зв'язку, використання зв'язку під час відключення електроенергії, захист особистих даних, безпека і таке інше. НКЕК з метою забезпечення, забезпечення прозорості та діяльності одинадцятого квітня минулого року проведено щорічну конференцію НКЕК «Україна на зв'язку двадцять чотири», в якій взяли участь близько двохсот, понад двохсот представників державних органів індустрії електронних комунікацій та поштового зв'язку, профільних асоціацій, міжнародних партнерів та, та медіа. Основне, що розглядалося на конференції, це результати роботи НКЕК за дві тисячі двадцять третій роки, виклики та досягнення у сфері електронних комунікацій та поштового зв'язку, прогрес у наближенні законодавства до стандартів ЄС та інтеграція в єдиний цифровий, цифровий ринок, ну, і проведена панельна інструкція за участю головних СЕО найбільших постачальників мобільного зв'язку щодо стану та е, перспектив розвитку ринку. Е, Наразі завершено розробку та впроваджено новий веб-сайт, який ен ка е ка крапка гов крапка ю а. Адаптований інтерфейс в цьому сайті до доступності, забезпечення доступу та безбар'єрності, розширений функціонал, забезпечена кібербезпека. З'явився новий такий розділ, як календар засідань, ну, і забезпечена зручна навігація. Залишаються актуальним стратегічні пріоритети. Стратегічні пріоритети, їх п'ять виділено, я їх читаю окремо. Стратегічний ціль номер один – приведення законодавства у відповідність із АКС Є С з метою інтеграції України до єдиного цифрового ринку Є С у сфері електронних комунікацій, включаючи приєднання України до єдиної роумінгової зони Є С роумінг як вдома. Ціль номер два – розвиток електронних комунікаційних мереж та впровадження новітніх радіотехнологій з метою забезпечення стійкого гігабітного підключення широкосмугового доступу. Ціль номер три – просування унікального досвіду, досвіду України як рольової моделі для інших країн у, з метою підвищення стійкості мереж. Ціль номер чотири – розвиток міжнародного співробітництва та проєктів міжнародної технічної допомоги і підвищення інституційної спроможності ен ка е ка та розвиток кадрового потенціалу. Сам звіт значно більший. Е, Він відображає всю інформацію, яка е, характеризує, оцінює, показує роботу ен ка е ка в минулому році. Відповідно, він в додатку, ну, підготовлений до презентації. Відповідно до частини першої статті шість та статті п'ятнадцять шістнадцять Закону України по, про ен ка е ка пропонується оприлюднити річний звіт про діяльність Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку за дві тисячі двадцять четвертий рік, що додає, рік, що додається, друге управління аналізу ринку та звітності подати річний звіт про діяльність ен ка е ка до Кабінету міністрів України. Прошу підтримати.
Дякую, Леонід Миколайович. Скажіть, будь ласка, чи є питання? Питання, чи зауваження, чи побажання? Колеги, немає? Ніхто не хоче сказати слово. Олена, будь ласка.
Е, Дякую.
Олександр Миколаївич.
Ой, можна?
<clears throat> Ні, ні, Олег, Олег Миколаївич, Lady first.
Е, Дякую. У мене маленьке уточнення з приводу презентації самої. Там е, дещо невірно зазначена кількість проведених перевірок за рік. Якщо можна уточнити, будь ласка. В самому звіті це вірно, а в презентації помилка. Дякую.
Е, можливо, зараз хвилиночку, якщо...
Там не зазначено двадцять три перевірки, але двадцять три перевірки – це відносно сталості. Всього загалом проведено сто одинадцять перевірок в минулому році.
Ну, в річному звіті відображено правильно, турбуватися, да, не, не, не варто чого, це один із аспектів.
Так, в річному звіті вірно, коректно. Угу. Дякую.
Дякую, Андрій Іванович, будь ласка.
Олександр Павлович, я буквально пару слів. Ви знаєте, з кожним роком звіти все краще і краще, і оцей звіт, який сьогодні презентував Леонід Миколайович, є яскравим прикладом, де збігається класний зміст з його оформленням. От таке оформлення, ну, сьогодні зранку Леонід Миколайович його там розіслав, я там дивився, от просто супер. За такий документ не, не, не соромно, в общем-то, і презентувати.
Дякую, Андрій Іванович. Приєднуюсь до, до ваших зауважень. Дійсно, ви- ви- виглядає досить непогано. І так відчувається, що ми набили руку на цих звітах вже. <laughs>
Але не можемо тепер такий файл відправити поштою, занадто великий недолік.
А що, навіть в пі ді еф великі, да?
вісімдесят дев'ять мегабайт.
Зрозуміло. Хто ще хоче висловитись? Якщо більше питань чи зауважень немає, пропоную затвердити цей річний звіт. Будь ласка, колеги, запрошую, хто за, підніміть руки, будь ласка.
Одностайно.
Дякую, Леонід Михайлович, ще раз вам і всім долученим дуже дякую за підготовку звіту. Гарний документ. Дуже дякую вам.